Завтра Красная Армия отправится в освободительный поход в Западную Беларусь и Западную Украину.
Направляя миллиарды евро на поддержку киевского режима, террористического, экстремистского, неонацистского.
Вместо нового медоборудования его фирма поставляла государству уже бывшие в употреблении протезы, которые Алехин скупал у семей умерших инвалидов.
За убийство конкретного солдата или офицера начисляется двадцать пять баллов. Если ранил, ранили его, двенадцать баллов.
Что-то тут не так.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про біль та страждання, про те, за що насправді переживають російські чиновники та пропагандисти, замість того, аби займатися чисто російськими справами. Все найцікавіше до цієї години ми вже для вас зібрали, дуже красиво причесали і готові до презентації. Але ви на старті не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, коментуйте і коментуйте, почуте і побачене. Ну і погодьтесь, є в нас свої внутрішні традиції, до яких ви звикли, і я звикла. І щоб то був за старт нашої програми без якогось дуже і дуже красивого прильоту. Наші самі сили оборони знають, що нам просто конче потрібен сильний хук на початок. І завжди нам його дають. Ах, эти ночі в Башкортостані без сну. Я б навіть так це розпочала. В місті Салават сьогодні спостерігалась сильна пожежа після гучних вибухів. За попередньою інформацією, безпілотник атакував підприємство «Газпром Нафтохім Салават». Це нафтохімічна величезна компанія, яка володіє одним із найбільших в Росії виробничих комплексів нафтопереробки та нафтохімії.
Тут не так.
І ніхто, геть ніхто не зможе ані із-за поребрика, ані з території України чи із-за кордону сказати, що всі ці удари не мають жодного значення, що вони ніяк не впливають на життя росіян на окупованій території. Можливо, трошки важче саме із воєнною машиною, бо, зокрема, там не про бензин мова йде, а про дізель. Але, ну, зачекайте, Москва теж не сразу строилась і не сразу буде разрушена. Річ в тім, що багато чого міняється після прильотів по ен пе зе. Он і бензин зникає, вже тепер зникає і у Бердянську. Здається, окуповані українські території такі просто приречені ходити пішки і жити в дефіциті, бо серйозні проблеми із паливом розливаються там, як річки навесні, тільки, щоправда, у зворотньому напрямку. На заправках бензину немає, водіям доводиться їздити містом, як той, знаєте, квест, перевіряючи кожну колонку, сподіваючись знайти, ну, хоча б щось.
Бердянск. И что он? Есть бензин? У нас нет бензина. Нет?
Не у нас, а на колонках нет. У нас пока в машине есть.
Вообще не ука... Есть.
А вот на колонках нет.
Есть программа «Угадай мелодию», а у нас «Угадай колонку».
С бензином.
Да. Сейчас будем этот карту разложим и вот этот маятник экстрасенса.
Да-да.
А что у нас здесь? А здесь ничего нет. А здесь тоже ничего нет.
І ви ж помітьте, ми ж завжди забираємо топові теми, наприклад, із найбільших російських пропагандистських ток-шоу і програм. Там цієї теми не існує. Ніякого дефіциту, ніяких ударів по ен пе зе, ніяких проблем. Вони готові говорити про що завгодно, тільки б не про себе. Оця моя найулюбленіша тема, яку ми знайшли, які ж все ж таки суки ці українські військові. Вони ж просто вкрай ахуєлі. Вони вбивають русських мальчиків і роблять це завзято. Та ще й, ви уявляєте, за бали. Ну, тварі просто. Тоді як скрепні, звісно ж, СВОшники, окупанти вбивають наших просто так, без азарту. А наші ще й за смерть руських все це обмінюють на дрони. Я вам, недорогі росіяни, навіть більше скажу. Поки ви на фронт заганяєте людей за гроші і за дуже великі гроші, наші захисники, захищаючи себе, свій дім, свою родину, часто самі скидаються власними грошима, власним коштом на ті самі дрони. Аж так сильно вони люблять крамсати окупантів. В нашому війську немає заградотрядів, в нас не стріляють в спину, не відправляють на милицях в бій, немає м'ясних штурмів. В Збройних силах України є здорова конкуренція. Отримати більшу кількість балів за знищення ворога, аби далі отримати, обміняти ці бали на дрони і продовжити нищити ворога.
Хочу подчеркнуть э, э, тот тезис, который сказала Олеся по поводу вот этой некой таблицы э, по начислению баллов за убийство наших солдат. На самом деле вот эта таблица, смотрите, как она чудовищно э, выглядит. Э, за убийство конкретного солдата или офицера начисляется двадцать пять баллов. Если э, ранил, э, ранили его, двенадцать баллов. Если это, это по дроноводам, именно по дроноводам, конкретно солдатам-дроноводам. Если просто убили солдата, то двенадцать баллов простого солдата-пехотинца. Если ранили, восемь баллов. За уничтожение танка восемь баллов. За его подбитие шесть баллов. А если поражены артиллерия, П В О или эр эс зэ о, то начисляется от четырёх до десяти баллов. То есть, представляете, вот насколько чудовищная вот эта вот игра разворачивается с украинской стороны. Это я просто хотел это...
Игорь Иванович, ну вы тогда расскажите, э, ну мы, мы с вами знаем историю, но расскажите, на что они будут тратить эти баллы.
На що?
Они эти баллы будут тратить на то, чтобы тем, тем подразделениям, которые наносят самый эффективный урон, им еще давали дополнительное оборудование и деньги.
То есть они на эти баллы покупают оружие, по сути. Такая гейми...
Оружие фактически, да, да, они на эти баллы фактически...
геймификация войны. А потом переходят на новый уровень, встречаются с боссом и все заново. Это чтобы наши зрители понимали, насколько там все дошло до абсурда. Они геймифицировали войну.
Это чудовищно, это, это чудовищно, это не просто абсурд, это чудовищный абсурд, когда таким вот образом натравливают э, людей на людей. Это, ну, это чудовищно. Ну, а если мы...
И давайте еще поясним, почему дроноводов именно, потому что там есть объективное подтверждение в виде камеры, потому что так бы солдат поощряли, просто подтверждать не могут.
Да.
Мій внутрішній ахуєметр тільки що зламався. Нічого собі! Натравлюють людей на людей. Мало вийти хтось, якась пропагандистка і сказати, да ми же браття, ми же славяне, ми все ще через три з половиною роки повномасштабної війни, окупації територій, мільйонів ударів по Україні, ми віримо, що ці дві армії можуть, блядь, об'єднатися, обнятися і згадати, що ми один народ. Серйозно? Really? А ви знали, до речі, що ось такі дуже дивні ідеї постійно якось і приносять, і зароджуються в голові диктатора Путіна. От справді, це ж все не просто так, і досі є ті, хто його переконує і в його перемозі, і все, що в нього вийде, і не тільки. Здається, він, в принципі, дуже й дуже легко ведеться на якісь такі авантюри. Тут журналісти вскрили дуже цікаву таку жовту сторінку його життя. Виявляється, що Пиня – це досить такий старий педофіл, порушник всіх норм і законів. Журналісти розкопали його старий-старий роман із, ну, фактично дитиною у порівнянні із ним. Виявляється, що у дві тисячі десятому році, коли сам Пиня був ще прем'єр-міністром, коли він дав Медведєву потримати кермо Російської Федерації, то в нього спалахнув роман із абітурієнткою журфаку, такою собі Алісою Харче, Харчевою, якій на той момент, коли в них зав'язався цей роман, було всього-навсього сімнадцять років. Відносини коханців тривали близько року, але батько дівчини, як кажуть обізнані джерела, й досі отримує гроші за те, що фактично він дозволив, аби його донька жила із дідом, тобто кремлівські структури йому платять за мовчання. Він продав свою власну дитину діду. Історія відносин бере початок із еротичного такого собі календаря, який рух наші, зараз, здається, його вже немає, подарував Путіну на його п'ятдесятивосьмиріччя. На ньому були зображені студентки журфаку, серед яких опинилася і та сама дев'ятнадцятирічна Харчова. Календар передали особисто Путіну, що публічно підтвердив свого часу і Пєсков.
Згодом саме Харчову запросили до резиденції Путіна в підмосковному Новоогарьово. Може, це і є ті самі, знаєте, російські традиційні цінності. Ну, знаєте, коли молодь піклується про дідів. Ну і подальша доля цієї коханки склалася як тривіальна історія. Їй навалили купу золота, і вона продовжує жити своє якесь звичайне буденне життя. Ну, а певно, Путіну тепер підсовують якихось інших коханок. І його за це ніхто не судить і не засуджує. Всі ці історії тримаються під суворим секретом, у той час як інших в Росії аж дуже люблять судити. Ми свого часу казали, що той самий Марков – це тільки квіточки. Ми попереджали, що кинутий за грати злочинець Гіркін, вбитий злодюга Пригожин – це тільки старт тотальної зачистки всього і всіх. Путіну не потрібні псевдопатріоти. Притому подивіться, всі ці ряжені фанати Росії і СВО, вони ж усі як один злодюжки. Але вони виступають за війну, але вони люблять Путіна. Ні, не так. Точніше, вони з тих пір, як СВО стало затяжною війною, більше тепер люблять Путіна кусати цього старого таргана за провали. Тож тарган, судячи з усього, вирішив, що має більше ресурсів для того, аби не заганяти псевдопатріотів. От, наприклад, зет-блогер Альохін. Чувак мінімум із чотирнадцятого року продавав росіянам вживані протези, наживався на всьому, що міг, але чомусь це стало шок-контентом тільки в двадцять п'ятому році. Невже совпадіння?
Тема.
Популярного российского военного блогера и волонтера Романа Алехина заподозрили в мошенничестве. А в две тысячи четырнадцатом году Алехина вообще судили за продажу некачественных протезов для инвалидов. Вместо нового медоборудования его фирма поставляла государству уже бывшие в употреблении протезы, которые Алехин скупал у семей умерших инвалидов. Предприниматель тогда отделался штрафом.
А если мы говорим про Алехина, конкретный случай. В две тысячи четырнадцатом году приговор суда. В две тысячи двенадцатом году кинул инвалида, простите, на протез.
Когда я его получила, я привезла, сын говорит: мама, чего ногти накрашены? Это было дико.
Ну,
Это у протеза ногти накрашены, я правильно понял? У чего ногти накрашены?
Ну, протез, я так понимаю.
да.
То есть, ну, это еще и цинизм какой-то.
Что за безумие вообще?
Да.
Та ви що? Це ж Росія. Я не втомлююсь пояснювати і говорити кожен день на нових прикладах, що СВО, війна – це піраміда, в якій всі, хто дотичен до цього процесу, намагаються наживатися. І ось вам ще один прецедент і ще один приклад. І здавалося б, коли в тебе є такі ганебні історії, ну, займайся саме ними, вирішуй їх, але ж ні. В Росії, як правило, вони люблять обсмаковувати, обсмоктувати інші країни.
Не знаю, як вам, але мені дуже часто сильно-сильно хочеться спитати Марію Захарову, якого хера саме вона, зокрема, і опікується справами усіх країн світу і сусідніх галактик, але тільки не Росії. От соціалка Росії її не обходить. За Францію серце болить. Проблеми виробництва Росії, заводів, фабрик, яких в Росії, окрім оборонних, вже через війну не лишилось, Машку не калишать. Їй би свій бухий носик засунути в справи Німеччини. Ну і зрештою свої втрати та взагалі не рахують. Їх немає. А от підрахувати українські – це Маша любить. Захарова, Лавров, Медведєв – вони постійно намагаються, вже із запізненням, але спинити машину, яка нарешті набрала хід і, дасть Бог, буде котитися із нечуваною швидкістю. Я маю на увазі запуск воєнно-промислового комплексу Європи. Тож ви цього хотіли, ви це провокували, і тепер ви це отримаєте.
Понимаете, здесь перед нами буквально хрестоматийный пример того, что происходит, когда интересы а, и будущее собственного народа, вот непосредственно народа Франции, приносятся в жертву геополитическим амбициям, основанным на созданных фейках. Когда вместо решения насущных проблем страну, в частности, вот сейчас мы говорим о Франции, ставят на военные рельсы, пуская под нож социальные программы, при этом направляя миллиарды евро на поддержку киевского режима террористического, экстремистского, неонацистского и подготовку к отражению мифической российской угрозы.
Чи турбують соціальні негаразди російську верхівку? Те, що несеться в Російській Федерації через спад економіки і те, що закінчуються гроші через війну. Та, звісно, ні, всім плювати. Там збираються пояснити, що бідність – це насправді багатство, просто ви неправильно рахуєте гроші. Знаєте, відступ – це наступ, програш – це виграш, війна – це мир, ну а, звісно, смерть – це життя. І от зараз якраз економісти запускають новий хід. Бідність – це нове багатство. Це ми думали, що коли в тебе падає національна валюта, тобто рубль, а ціни і тарифи ростуть, то це збіднішання народу. А експерти кажуть, стапе, і на пальцях пояснюють, як із російських сімсот доларів насправді треба зробити еквівалент зарплати в двісті доларів, як в дві тисячі доларів, як в Америці. Мовляв, та вас набагато більше грошей, ніж вам здається. А ви оце все казали роками, що скільки не кажи слово халва, в роті солодше не стане. Стане. В Росії вже давно саме так. Бачиш, не знаю, там якісь пельмені в холодильнику, хоча це дуже жирно, то знай, то американський бургер. Лежить дешева ковбаска, це мінімум морепродукти. Гнила картопля, то сприймай його як свіжий американський стейк.
Итак, э, медианная зарплата шестьдесят тысяч рублей. Пересчитываем в доллары. Ну, грубо говоря, пускай семьсот. И вот тут-то мы должны вспомнить ключевой экономический термин – паритет покупательной способности. Это то, о чем вы говорите, сколько можно купить. Так вот, по расчетам не нашим, а Всемирного банка, а паритет покупательной способности к доллару три с половиной раза. Это означает, что на эти семьсот долларов здесь, в России, мы покупаем так же, как американец на две тысячи шестьсот. Поэтому, друзья, наши долларов, да, да, семьсот умножай на три с половиной.
На две тысячи, на две тысячи шестьсот, а, три с половиной, да-да-да, это я в уме перемножил, да, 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 да.
То есть, друзья, давайте спокойно скажем, наша зарплата две тысячи семьсот долларов, если мы хотим себя сравнивать, как в Америке.
Ну, давайте так. В Сполучених Штатах Америки є пособія, виплати, банки їжі. Та, як ви розумієте, ну не може бути аж втричі різниця між продуктами. Я порівняла, наприклад, між Україною та Великобританією, розпитуючи про їхні ціни. Великобританія – це супердорога країна, не порівняно із Україною. Але подивіться, продукти в них, особливо коли ми говоримо про соціальні, вони дешевші, ніж в нас. Це стосується і Америки. Продукти – це основа основ. І там завжди пам'ятають, що кожне здорожчання тягне за собою соціальні якісь коливання. Але, зрештою, це я пояснюю думаючий, знаючій аудиторії, а не росіянам. Ну і значить так, друзі, виявляється, що не тільки існують ісконно русські землі, тепер, чорт забирай, з'явились і ісконно білоруські, які теж мають повернутися взад. Чуєте, а хтось взагалі знає, ця хворь, вона наче як ковід, да? Вона чи передається повітряно-крапельним шляхом, чи як, чи є від неї якісь ліки. В тому сенсі, що ми вже свого часу розмотали другу армію світу. Ну, прям сильну, міцну, зі зброєю. А що вже говорити про бульбашів, які, якщо і воювали, то тільки у тещі на городі з колорадським жуком. Але, певно, осіннє загострення легко переживають далеко не всі пропагандисти. Тож, друзі, не забувайте, з вересня треба починати вживати вітаміни.
Заводятся танки, заряжаются ружья. Завтра Красная Армия отправится в освободительный поход в Западную Беларусь и Западную Украину. Наша Родина обретет свои границы. Белорус с белорусом обнимутся. И никогда больше над нами не будет панской плетки, никаких осадников и помещиков, никакой эксплуатации наших людей, нашего народа. Никогда больше этого не будет. С тридцать девятого года мы едины и свободны. Красная армия отправляется в поход. Здравствуйте, друзья, здравствуйте, товарищи. Приветствую всех, дорогие наши зрители, всех с предстоящим, с грядущим, с грандиозным праздником. Алексей Авдонин, член Коммунистической партии Беларуси, аналитик Белорусского института стратегических исследований. Алексей, Вас искренне поздравляю с завтрашним грядущим великим праздником.
Да, спасибо большое. Мы поздравляем всех наших граждан э, Республики Беларусь, э, да, в принципе, всех белорусов, да, потому что наша территория гораздо шире, чем территория Республики Беларусь. Мы это этнические территории, это мы должны прекрасно осознавать. Мы про это сегодня поговорим. Э, и для нас это э, праздник, государственный праздник, имеет очень глубокие исторические корни, имеет глубокие смыслы.
Буде смішно, якщо по завершенню російсько-української війни і Росія не буде в сьогоднішніх кордонах, ну і Білорусь з її лункаш... лукашенківським режимом зазнає своїх змін. Але виявляється, друзі, що якщо у вас скромна якась дерев'яна капличка, без золота та без інтер'єру, який нагадує стиль пшонки, то знайте, скоріш за все, Бог до вас не прийде. За стандартами ер пе це Бог, виявляється, заходить тільки в багаті храми. Дивно, що не було ще й додано, що а настоятель чи предстоятель має обов'язково бути на майбахі. Круто, коли ти можеш говорити за того, хто не здатен сам сказати за себе, чи відповісти тобі, заступитися за себе, сказати, що він в принципі не ходить в храми ер пе це, бо там прославляють сатану, а не Бога. Тобто виходить, що чим біднішою і більш голожопою стає Росія, тим жирнішають попи та більше має бути золота у церквах.
Все золото мира, оно у Бога. И ему эти храмы не нужны, а они нужны, оказывается, человеку. Потому что это место встречи наше с Богом. Потому что, да, с Богом можно встретиться везде, но опыт миллионов людей, которые встретились с Богом в церкви, в храме, говорит о том, что для этого все-таки необходима определенная обстановка. А я вам скажу, что богослужение в русской церкви сейчас, оно кратно по масштабу воздействия, оно превосходит те службы, которые даже совершаются сейчас в греческой и византийской церкви. Потому что Русь, она как-то это усвоила, полюбила эту красоту и умножила. И вот когда человек в ней оказывается, у него захватывает дух.
За останні десятиліття Російська православна церква дуже і дуже сильно просіла по кількості своїх вірян, які приходять саме до цих багатих золотих храмів. Всім плювати. Якщо немає Бога, якщо немає духовності в цих церквах, то ти жодним багатством людей туди не загониш. Ну і, звісно, в мене немає жодного сумніву, що і ер пе це, як філія еф ес бе, теж буде існувати ще досить недовго. На цьому, друзі, ми будемо завершувати.
А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Ну і пам'ятайте, що допоки існує незалежна журналістика, до тих пір ми маємо можливість збирати для вас різноманітну інформацію, аналізувати і подавати. Тож підтримайте YouTube канал Курбанова Live і всю нашу команду з нашою роботою. Всі реквізити для фінансової підтримки ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!